Всім привіт-привіт! До мого холодильника підкинули баклажани, так що буде теплий осінній салат. Нам необхідні баклажани, половинка перця, одна цибулина, декілька зубчиків часнику та перетертий помідор. Нарізаємо баклажани, як на відео, можна навіть дрібніше. Необхідно закип'ятити воду, так як баклажани ми попередньо будемо заливати гарячою водою. Нарізаємо та посипаємо сіллю, заливаємо водою, залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Допоки наші баклажани відпочивають, ми будемо обжарювати перець. Перець, нарізаний соломкою, обжарюємо на невеликій кількості олії, а цибульку нарізаємо півкільцями, можна ще на половинку. Цибульку стараємось не нарізати дуже грубо. Перчики не забуваємо помішувати. Маринуємо нашу цибульку. Додаємо одну ложечку цукру, одну ложечку солі та трішки оцту. Перемішуємо і вже до замаринованої цибульки додаємо перчики. Рецепт повністю, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. Там будуть всі інгредієнти, їхня кількість та послідовність. В тій самій сковорідці обжарюємо наш натертий помідор з додаванням часнику, буквально одну-дві хвилинки. Заправляємо наш наполовину готовий салат. З баклажанів зливаємо воду, частково просушуємо та додаємо трішки борошна. Будемо обжарювати на сковорідці. Можна використати ту саму, що до того готували спеції помідори. Стараємося обжарити з усіх сторін до готовності. Коли всі баклажани пожарені, об'єднуємо наш салат.
Чудово смакує як гарячим, так і холодним. Залишайте ваші пальчики вгору, коментарі та підписуйтесь. Чи пробували ви вже так готувати? І чи подобаються вам баклажани? Всім па-па, до нових відео!